Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовнім, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустили. Мирну, вільну і єдину, незалежну Україну.
Державним тебе привітаю, відваги і наснаги тобі побажаю, досягнень високих і здійснених мрій, побільше життєвих і світлих надій.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба рука, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на Землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті, будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Хлопці, вас вітаємо, звісно, щастя побажаємо. Ви ж у нас ось такі, працьовиті та стрункі. Нехай фортуна посміхається, а незгода не чіпляється. Залишайтеся такими чемними та молодими, гарними, уважними, ніжними, кмітливими, єдиними та неповторними.
Герої країни, воїни світла, захисники України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всіх тих, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.